Не у всіх випадках абсолютно потрібне оперативне втручання, але хірургія в колоректальному раці, напевно, є королевою. Це є основний ведучий метод, і навколо нього крутиться все. Інколи на ранніх стадіях, це я кажу, якщо це пухлина прямої кишки, то не завжди. Зараз дуже потужно розвивається медична наука, в основному генетика. Там, наприклад, є дослідження з пацієнтами з мікросателітною нестабільністю, з пухлинами прямої кишки, з величезними місцево поширеними пухлинами, де пацієнтам проводилась навіть не хіміотерапія, не променева терапія, а тільки імунотерапія достарлімабом препаратом, і небагато пацієнтів, 14 пацієнтів, у них повністю зникла хвороба. І вони вже живуть, уже період там є в цьому дослідженні більше 2 років, живуть без прогресування і без хіміотерапії, без променевої терапії, ну, зрозуміло, без хірургії. Тобто люди вже 2 роки живуть сугубо на імунотерапії. Інколи на хіміотерапії пухлини.